Вітаю у Задзеркаллі. Чергове заняття з курсу Таро. Розпочинаємо. І сьогодні тема про чистку колод Таро. Я спочатку розкажу, як можна почистити колоди Таро, і в другій частині розкажу, коли це потрібно, в яких випадках і як це взагалі зрозуміти. І так, ми починаємо. Оскільки колода Таро Артура Вейта, вона, ну, це невелика, я візьму маленьку для зручності, мою улюблену кишенькову. Оскільки колода Вейта, вона містить в собі переплетіння з чотирма стихіями, тобто чотири різних масті молодших арканів розподіляються по чотирьом стихіям відповідно, які ми знаємо чотири стихії: вогонь, вода, повітря і земля. <laughs> Ледь не забула. Тож, за допомогою цих чотирьох стихій, ну, це найперше і найпростіше, як ми можемо почистити колоду. Ну, і взагалі таке найрозповсюдженіше. А як це можна зробити? Я вже знімала на цю тему відео, я вже розказувала про це неодноразово, але все одно запитання продовжуються, тому я повторюсь. І це не страшно. А, запитуйте, якщо, навіть якщо я знімала на цю тему, але ви не бачили, запитуйте, все одно буду відповідати. А, так, повітря. Стихія повітря у нас дуже круто відображається на фізичному плані, а, от в аромапаличках. От у мене є тут така цікава, я її навмисно зараз запалила, не для таємничої атмосфери, <laughs> а для того, щоб наглядно вам продемонструвати, як ми можемо чистити колоду Таро. Ми можемо взяти її ось так. Ну, я на всяк, ну, так, в, так вже в мене повелося, я дістаю з коробочок, з усіляких, з мішечків. І ось так ось. Можете за годинниковою стрілкою, проти. Тут, мені здається, це взагалі не має ніякого значення. Ну, чи то я вже цього не притримуюсь, не знаю. Мені здається, що це вже неважливо. Але в цей момент, що важливо? А, якби не паси руками ваші важливі, а стан, а, ваш, ваш стан важливий, стан ваш ментальний, стан емоційний повинен бути приведений в Стан ворожки, стан таролога, стан читача таро, про який ми з вами говорили минулого разу. Я розказувала, як в цей стан заходити, розказувала, чому це важливо. Поверніться, будь ласка, до попереднього відео, прослухайте. Не буду повторюватися тут уже. Просто хочеться, щоб кожне відео було по темі, якби, а не містило в собі <laughs> кілька різних тем. Хоча вони все одно всі переплітаються. Тож, спочатку ви заходите в цей спокійний стан, спокійний ментальний стан, спокійний емоційний стан, ну такий напівмедитативний, я би сказала. І потім ви можете приступати до чистки. І в момент, коли ви чистите, найважливіше – це ваші думки, ваш намір, ваш стан. Саме цим ви чистите, саме своїм станом ви поєднуєтеся з силами стихій, ви можете звертатися до них. Це як вам піде. Можете прям конкретний заговір якийсь знаходити відносно певної стихії на чистку. Ну, круто. Якщо ви цього потребуєте, якщо у вас це йде від серця, ну, круто, робіть. Це тільки буде в плюс. Далі, стихія вогню. Свічка, полум'я пічки або полум'я костра, вогонь, вогнище. Ну, звісно, що з вогнем ми обережні дуже, це якби зрозуміло, протипожежну безпеку я вам не буду розповідати. Ви можете, ну, я чула такі рекомендації, знаєте, я вам розкажу якби і те, що я чула, знаю якби звідусіль, і те, що я роблю, власне, я. Я чула, що треба прямо брати кожну карту, і кожну карту прям перечищати. Ну, я не знаю, скільки б я так чистила, якби от прям, ну, уявіть, я колекціоную колоди. У мене їх не одна, не дві, навіть не десять. І в кожного таролога, який працює і працює давно, в нього вже теж енна кількість їх накопичилась. Е, ну, якби з однією колодою ще можна так балуватися. Коли у вас багато колод, і коли, от, наприклад, як я за один розклад можу перебрати їх штук п'ять, за один розклад одній людині, да? Ну, така в мене методика роботи, чисто моя. Е, і кожного разу потім це все чистить, отак от по кожній карті. Ну, <laughs> ви мене вибачте, я не маю стільки часу і терпіння. А, тому я чищу, просто беру колоду. Ну, просто, що ви її берете, так, щоб, ну, потім не було мучительно больно, щоб було все гаразд. І з вашими пальцями, і з вашими картами, і з вашими, ну, якби, з вашим столом. І ви просто вводите на достатній кількості, можете затриматися, але не сильно, бо ви ж знаєте, що тут над вогнем дуже оця точка най, найболючіша, найсильна, найсильніше полум'я. Я в фізиці не дуже, не прям не фізик, але навіть це пам'ятаю зі шкільної програми.
А, теж, знову ж таки, все те саме, що я сказала про аромапаличку. Ви зосереджуєтесь на цьому, ви звертаєтесь до стихії вогню. А, ну, така всім відома, скажімо так, сила, є такий вогняний, вогняне таке божество Семаргл, ну це в слов'янській традиції. Можете звертатись до будь-якого бога, пов'язаного з вогнем. Можете просто не через божество, а просто до стихії вогню звертатися і дивитися, якби, хто проявиться. Ну, це хто бачить уже, да, люди сили, знають, про що я говорю. Ви можете бачити, хто проявиться. Ну, Семаргл – це такий, мені здається, просто всім відомий, він просто, він радо відгукується насправді. І, ну, з ним прям рекомендую конектитись, те, що я пробувала. Ну, конектитись в якому сенсі, ви зрозуміли, в, в сенсі співпрацювати. А, от, на підключки я <laughs> нікого не запрошую нікуди. Отак. Угу. Так, втомлені. Далі, які в нас ще залишились? Вода. Ну, от з водою, чесно, я от не робила. Я робила, можна сніг використовувати, теж дуже прикольно. Е, можна в проточну воду, але треба дуже круто заклеїти колоду. Тобто ви берете просто файл або, ну, якийсь зіп-пакет, дуже ретельно загортаєте це все в скотч, і, ну, щоб просто ніде не промокла ваша колода. І під проточною водою ідеально в річку занурювати колоду. Воно прям дуже круто чистить. Але, ну, я не знаю, правда, що треба робити з колодою, щоб потім треба було от прям так ризикувати, да, її чистить. А, в сніг можна покласти, не, ненадовго, ну, просто щоб вона не, не промокла. А, зазвичай, ну, вистачає якби чистки вогнем, вистачає чистки повітрям. Ну, зазвичай вистачить одного якогось елементалю. А, але, знову ж таки, це все за відчуттям. Тут стандартів ніяких немає, ніхто вам їх не пропише. А, далі, зем-, земна стихія – це в нас наші камінці, наші мінерали. Ви дивитесь, на який мінерал відгукується у вас колода, до якого тягнеться рука, ви можете запитати, який камінець зараз бажано, да, для того, щоб почистити цю колоду. Зазвичай для чистки темні камінці більше підходять, але по-різному буває, ну дуже по-різному, дуже-дуже по-різному. Бажано, щоб це був натуральний камінець. Якщо це не якийсь коштовний камінець, ну підійде просто будь-який камінець, навіть підібраний з дороги. Головне, щоб він був, ну бажано, да, щоб він був натуральний, щоб це не був пластик, а щоб це був прям, а, прям натуральний камінець. Тому що, ну, в мене тут, наприклад, тут, ну, цей, наприклад, в мене викликає питання, я не впевнена, що це натуральний.
От, але ну, от, є, наприклад, такі камінці, які точно знаю, що вони натуральні, от їх я використовую. Це більше як для краси, там, ну, чисто для декору. А, от, ну, тобто бажано, щоб це була, щоб це був прояв стихії землі, це повинен бути натуральний камінець. І ви його кладете, залишаєте, знову ж таки, ви дивитеся, ну, стандартно говорять, що на ніч залишається, але ви повинні подивитися, відчути самі. Для цього треба, ну, знову ж таки, тренувати власну інтуїцію і робота з собою. От чому я говорю, що бути чистим тарологом, ну, навряд чи ви, ну, я не знаю, як, можливо, в когось виходить, от, от просто читати карти і все, без жодної магії, без жодного там розвитку інтуїції, розвитку бачення на тонкому плані. Я, ну, чесно, я не знаю, як це можливо. Мені здається, що це все в комплексі відбувається і має бути. Ну, така історія. Тож, оце чотири стихії. Сіль, до речі, теж за стихію землі відповідає, можна занурювати в сіль. Берете ємність будь-яку, колоду, тільки я вас прошу, от в такому вигляді в жодному разі в сіль її не ставте, вона може розслоїтись, такі випадки бували. У мене не було, але в моїх знайомих були. Ви її кладете обов'язково в мішечок і тоді занурюєте, можна в кульочок навіть, і тоді занурюєте в сіль. Знову ж таки, можна на ніч. Сіль цю, будь ласка, більше ніде не використовувати, утилізувати. Все. Оце, власне, все, що по стихіям просто, доступно кожному. Мені здається, кожен може свій варіант вибрати. А заряджати колоду мені подобається місячним сяйвом заряджати. Коли світить місяць на будь-яке підвіконня, ну, але саме туди, де він світить, де він вночі попадає, ви кладете колоду, виймаєте її, знову ж таки, з усього, з усього, з усього. Можете просто покласти, але відкритою, не зворотом, а відкритою в такому варіанті. Можете прямо от розкласти, я ось так кладу її, залишаю, і там світить на неї місяць, таким чином заряджається. Можна сонце, але сонячні промені, дивіться, щоб колода не полиняла, надовго не залишайте відкриті сонячні промені. Ем, можна, хто живе в приватному будинку, там, в кого є, можливо, якась альтанка, знаєте, ну, там, на випадок, щоб під дощ не попали, залишити взагалі на ніч на відкритому повітрі. Да? Але, ну, це такий варіант вже, знаєте, для експертів, мабуть, тому що, ну, не мабуть, а точно, тому що вранці я би перевірила. Я би перевірила ту колоду, що там з нею відбулося, що ніч така, така, така частина доби, що там всяке може бути. Ну, різні можуть бути сюрпризи, тому я би перевірила. Але Там просто оця нічна атмосфера, місяць, зірки, нічне повітря. Ну, коротше, практики знають, що це саме по собі такий, такий магічний час сам по собі. І для заряджання колоди Таро, або навіть для чищення також може бути. Коли вітер на дворі сильний, такий відчутний, да? Ви можете, але ж добре тримайте, <laughs> да? Щоб не порозліталися. Ви можете брати ось в такому вигляді і також чистити вітром. Це прям дуже круто. Класти на землю, на траву, на землю, ну, знову ж таки, дивлячись, яка погода. Бажано, звісно, що влітку, коли сухо там, да? А, так. Ну, начебто я сказала про чистки. А тепер розкажу про чистки, ну, на такому експертному рівні. Ви можете використовувати стихії, ви можете з ритуали робити з там, божествами, з егрегорами, з якими ви, ви співпрацюєте, і з їхньою допомогою чистити. Я не використовую силу богів і егрегорів в своїй роботі, чищу сама. Ну, для мене сила стихій – це є первинна магія, первинна енергія, і з нею я працюю, коли мені потрібно. Тож, тепер розберемось. Так от, я перепрошую, просто намагаюсь тримати в голові все, що я повинна вам сказати, щоб нічого не забути. Так от, експертний рівень – це коли ви просто берете колоду. От приїхала вам нова колода. У мене було запитання, от що робити, коли приїхала нова колода, чи обов'язково її чистити? От що я роблю? Мені приїжджає нова колода, я її розпаковую, і е, коли я її тасую, я, в принципі, відчуваю, е, чи мені щось заважає, чи мені не заважає. Якби, чи є там щось, що мені заважає, чи ні. Якщо колода вже БУ, якщо колода вже від когось мені приїхала, я було і на Оліксі замовляла, ну, різні були варіанти, були там подаровані колоди, то ті я чистила за замовчуванням. Тобто, якщо вони вже брали участь в розкладах, контактували з енергією якогось практика, обов'язково почистять, навіть якщо цей практик ваш ліпший друг і так далі, щоб не було конфлікту енергії і так далі, просто візьміть і почистіть. А, так.
Якщо по відчуттям ще складно зрозуміти, чи колода заважка, чи вона легка, можна прям по відчуттям, от знаєте, важка, легка, ну от тренуйте це відчуття. Можна в когось кольорами визначається. От ви затискаєте колоду і дивитесь, якого кольору колода. Да? І, ну, ви для себе ви повинні з собою перед, перед цим домовитись, да? От який кольор для вас означає там відповідь, що все чисто, який колір означає, що треба почистити, який колір, що це, можливо, взагалі не ваша колода. Да? Оцей такий спосіб також є. А далі ви дивитесь, ви можете просто запитувати колоду. От, наприклад, я запитую, чи готова колода зі мною працювати? Вже готова працювати? Ось тут уже. Так. Мечові карти дуже неоднозначні. Готова. І причому дуже, дуже ем, жадає <laughs> роботи. Застоялася, я би сказала. Тобто мечові карти треба уточняти. Вони іноді говорять про те, що прям, прям вже нетерплячка, вже прям горить, аж так бажає працювати. А іноді вони говорять, що ні. Ну, двійка мечів скаже вам, що ні, наприклад. Там вежа скаже, що ні, карта смерть скаже, що ні. Якщо не зрозуміли якийсь аркан, то уточняйте. Ця колода чиста. Ну, так можете і запитувати. Ця колода чиста. Ну, вона вже була в роботі. Вона мені показує, що вона вже була в роботі, але, в принципі, вона на моїй енергії. А, тобто, якби не зовсім чиста. Вона на моїй енергії, але для мене вона чиста. Розумієте? Отака історія. Або, наприклад, прямо запитуєте, чи потребує ця колода чистки зараз? Ні. Відповідь ні. Вона не потребує зараз чистки. Ем, так. Якщо, наприклад, ну, от було в мене таке, що приходить колода, ну, і от я відчуваю, що щось не так, тоді я починаю інтерв'ю з нею. Якщо вона незрозуміло мені відповідає, взагалі не йде на контакт, я беру іншу колоду, свою робочу, перевірену, і на ній дивлюся цю колоду, да, задаю їй, ставлю їй питання, дивлюся відповідь. Там, наприклад, знову ж таки, зараз згадаю останнього разу, це була, я не пам'ятаю, яка колода, але ну, от прям відчувала я, що щось, щось мені заважає. Я запитала, чи потрібна чистка. А, так, чистка була потрібна, а іноді вона просить зарядку. Тобто ви відчуваєте, що щось не те, але чистка не потрібна, але щось не те. Запитайте, чи потрібно заряджати. І тоді ви можете запитати, яким чином зарядити. Да? От яким чином зарядити колоду, наприклад, потрібно зараз заряджати? Потрібно. Яким чином? Ну, тут вогонь, повітря. Хм. Так, яким чином зарядити зараз? Ну, коротше, <laughs> дивіться, чотири варіанти вона мені видала, це значить, що ну, будь-який, в принципі, підійде. Чотири стихії.
Заряджати, знову ж таки, ви так само можете потримати над вогнем, або ви можете поставити свічку зверху, ось таку, наприклад, поставити свічку і дати їй прогоріти, ну, або тоненьку, але ж ставте на підсвічник, щоб не накапало на колоду. І даєте їй прогоріти. Таким чином вона заряджається. Знову ж таки, свічку можна зробити програмною, можна запрограмувати на заряджання цієї колоди. Е, найчастіше я заряджаю камінцем. Знову ж таки, вибираю камінець, залишаю на ніч. Дуже круто заряджається. Камінець після цього, хоч після чистки, хоч після зарядки, ну, бажано, необхідно помити. Ну, це якби апріорі такі гігієнічні речі, я якби їх уже не говорю. Да? Там про утилізацію солі, там всі знають, як і що. Камінчики миємо просто в проточній воді і так далі. А, так, а що ще? Знову ж таки, чистка на тонкому плані. Якщо ви дивитеся, от ви знову ж таки берете, ну це от хто бачить, хто, хто дивиться, хто працює з тонким планом, дивитесь, берете колоду, дивитесь, що там, як з нею відбувається, і чистите її. Ну, це просто от як ви бачите. Тут не зможу розказати, тому що ну, тут просто хто бачить, той, той бачить. Хто не бачить, розвивайте. Розвивайте в собі інтуїцію, розвивайте бачення тонкого плану. Пробуйте, от як я дала вам вправу з кольором. Це дуже сильно допоможе. А, ну, власне, про чистки колод, мабуть, все. Чи обов'язково чистити колоди? Ні, не обов'язково. <clears throat> Якщо вам прийшла прям нова колода, і вам з нею зразу нормально працюється, все гаразд, не обов'язково. Чистити треба тоді, коли колода не йде на контакт, ви не можете з нею сконектитись, ви не розумієте, що вона говорить, при тому, що з іншою колодою, наприклад, все гаразд. Або там працювали, працювали з колодою, все було гаразд, потім раптом сіли, а вона щось скрипить, знаєте, берете, чистите. Або карти вилітають. Ну, буває, вилітають з різної причини, буває, там інформація важлива вилітає. Ну, коли прямо вилітають, вилітають, і у вас не рання стадія Альцгеймера, у вас не трусяться руки, то якби, але карти все одно в руках не тримаються, значить, треба почистити. Ну, перевіряйте, запитуйте, вона вам все розкаже. Колода – це ваш друг. Вона вам все розкаже, ви можете в неї запитати і все зрозуміти. Хто ще не знає значень, тільки починає вивчати, от як зрозуміти, да, там, чи потрібно, коли ви, чи потрібно, наприклад, чистити колоду, от ви хочете запитати. Це закрите питання, да, от, яке вимагає відповіді так чи ні. Якщо ви ще не знаєте значення, в інтернеті є прям цілі таблички і досить доступно відповідь так чи ні. Я не знаю просто, чи потрібно це розказувати, тому що, ну, мені здається, ця інформація, ну, просто на долоні. Якщо ви ще не, недостатньо впевнені в значеннях, просто відкривайте. Але спочатку спробуйте себе. От дістаньте карту і відчуйте, яку відповідь вона вам дала. Потім можете вже лізти в інтернет і перевіряти, да, що там в стандартних значеннях. Тобто є такі там невпевнені карти, да, які so-so, а є, які чітко дають відповідь так і чітко дають відповідь ні. От, власне, про чистку колод це все.